Пішли віскі. О, ванна. Мило, дуже мило. Дуже мило. Так, дівчата, що ви мене лишили? Щось я не зовсім зрозуміла, куди дівчата пропали. Куди мені йти? Не поняла. Що? Стоп! У мене щось залагало, чи що? Я не можу цей. Не можу взаємодіяти ні з чим. До речі.
Гей, рушаймо.
А, боже! <laughs> Тут дирка в стіні! <laughs> Oh my God! <laughs> Я не бачила цього. Що це є? Боже, яке ж воно старе. Давайте, поїхали. Ага. Генератор вам запустить, чи що? Поняла, без мене нічого не годні зробити. Опа. Да, Джоел реально сасний.
А хто нас там чекатиме?
Вона сказала декілька світляків із іншого міста.
А де знову розрядився лівий наушник? А правий тримається капець довго.
А дівка не з простих. Хто ти насправді? Донька якогось крутелика?
Типу того. А скільки нам ще йти?
І якщо все пройде за планом, за декілька годин будемо. Еллі, коли вийдемо назовні, треба, щоб ти йшла за нами і не відставала.
Так, авжеж.
Це що, спори? Одягайте маски. Бо це погано. Вони йдуть чи ні?
Піднімися і перевір, чи нікого нема.
Почекайте, там патруль.
Хвилиночку уваги. Там патруль.
Так, усе добре. Піднімайтесь.
Норм.
Ну, мала. Дивись під ноги.
Все нормально. Побігли.
Іти під дощем, що той кайф.
А я люблю, мені недавно сподобалась моя прогулянка під дощем, до речі.
Я реально за стіною.
Вчора, позавчора, ні, вчора. Стоп, коли це було? Вчора чи позавчора.
Сюди.
Цілий день йшов дощ. Мені дуже сподобалось, насправді. Я пройшлась в магаз. Так атмосферно. До такої погоди теж можна звикнути. Бля.
Ану, без дурниць.
Рухайся.
Тихоша.
Розвернися на коліна.
Ну як так нас спалили, я не розумію. Все ж було прекрасно.
Скануй, я передам по рації.
Добре. Руки за голову.
Це Рамірес, 12-й сектор. Вишліть машину за трьома волоцюгами.
Блін.
Зрозуміло?
Відпусти нас, ми добре заплатимо.
Заткнися.
<laughs> Це всіх підкупляє.
Заманала ця срань.
Угу.
Коли будуть?
За кілька хвилин.
Боже, боже. Вибач.
<gasps> Що за фігня? Якого хера?
Срань. Я думала, ми просто зв'яжемо їх чи щось таке.
Трясця. Дивися.
Господи Боже.
Вона типа заражена.
Марлін підставила нас. Якого дідька ми тягаємо з собою заражене дівчисько?
Я не заражена.
Ні? Прилад помилився?
Я поясню.
Роби це швидко.
Подивіться.
Байдуже, як ти заразилася.
Укусу 3 тижні.
Ні, перевтілення триває 2 дні. Годі заливати.
3 тижні. Клянуся.
Фу, як страшно виглядає.
Нащо й підставляти вас?
Я не вірю.
Ой-ой.
Трясся. Тес, біжи.
Ще машина.
Біжи!
Давай, мерщій!
Я знаю, що в неї, по ідеї, імунітет повинен бути.
У мене тут два трупи. Ми зазнали втрат у 20-му секторі.
Але ми цього типа не знаємо.
Негайно висилайте підкріплення.
Вже багато хто знає. І ми будемо зараз про це Джоел більше буде дізнаватися.
Так, Елі, біжимо за моїм сигналом.
Сигнал тікати. Ясно.
Сигнал тікати, ясно.
Зараз.
Так, чекайте.
Біжи.
А, блін, ти чого, іздіваєшся?
Ходу, ходу!
Чорт.
Та як так?
Сюди!
Ти ж
Сюди!
Не зупиняйтесь!
сказала ходу, ходу.
Швидше, Джоеле!
Та я тікаю.
What are we gonna do?
Просто тримайся поряд.
Що ми повинні робити? Тікати що? Давай, давай, біжи, біжи. Боже, присідання це. На геймпаді було б легше, звісно. Я, до речі, не змогла підключити свій геймпад, а в мене є.
Я бачу, бачу.
Брат мені залишив два геймпади, але я не можу його підключити до ПК.
Не висовуйтесь.
Не знаю чому, щось не мечиться мені з ПК.
Наказано перевірити, тому перевіряю.
Не стійте, пригніться.
Що ти там перевіряєш?
Ну ж бо, мала, йди за Джоелом.
Де вони? Що за мною? Що я? Я нічого не знаю. Капець. Всю відповідальність на мене. Я взагалі не в курсі, що треба робити. Нам туди, чи ми звідти прийшли?
Щось бачиш?
Чисто. А як там попереду?
Поки що нічого.
Ну ж бо, попьорли. Ой, ёб твою мать, що це? Фу, гадость. Яка тут водичка, неприємна. Що ви, дівчата? О. Побігли, побігли. Треба тікати нафіг.
Вони попереду.
Давайте, давайте. Що у нас тут? Тут нема ходу, треба туди. Треба заховатися. Так. Угу.
Зачекай.
Трясся, пригніться.
Давай, вперед.
Куда вперед? Куда вперед? Ти що, прикалуєшся?
Чорт із ними! Тріскуни їх роздеруть!
Давай, пішли. Go, go, go. Що це? Подстава? А, все нормально. Дівчата. Добре. <laughs> Я переживаю за дівчат.
Пройдемо тут. Пролазьте.
Так, давай. Вперед, Елі.
Оп.
Не барися, Джоеле.
Я йду, йду.
Їх тут так багато. Як ми пройдемо повз них?
Нас іще не помітили. Обійдемо з флангу.
Ну що там?
Поки що не помітили, слава Богу.
Їх дуже багато, Тес.
Треба бути дуже обережними, щоб вас не помітили військові. Вони на то й військові, що вони дуже уважні, між іншим. Так, кирпичик, сюди зас.
Чорт, вони близько.
Подивися, чим їх можна відволікти.
Добре.
Чекай, зараз виключу. Ой.
Попереду.
Обійду зараз його. Тихонько. Все, тихо, ша. Патрончики. Патрончики залутати. Ага, нема. Я поняла. Дуже добре. Ой-ой. Типочок. Тихенько. Все добре. Спокійно. Я просто хочу, щоб ти поспав. Все нормально. Баю, баюшки, баю, не лягайте на краю. Спи, дитино, засинай.
Сюди, швидше.
Давай, пішли. Ай, пішли, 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 пішли. Хоп, хоп, хоп. <clears throat> Так, ми точно правильно йдемо. Нам знову треба спускатися вниз, серйозно.
Тес, ти знаєш, куди нам?
Не можу розібратися.
Каже, не можу розібратись. Дуже добре. А я маю знати? Хто має знати? Знову по каналізаціям будемо шастати. Капець. Так, не туди.
Зачекай. Подивимось, куди приведе.
Там мусоряга завалена. Що в нас тут? Угу. Так, дівчата.
Так, схоже, нам сюди. Будь поряд.
Ну, ми хоч не під дощем.
Що це є?
Ну що там?
Здається, тут можна пролізти.
Щось з фонариком сталося різко. Тільки що. Капець вони тут нарили проходів.
Загін Чарлі, доповідай. От лайно, ще солдати.
Цілі досі не знайдено, сер.
Блін, це капець, ці солдати повсюду.
Припинити пошуки та повернутися до сектору 11.
Ти глянь на них.
Не думаю, що вони бачать нас.
Зрозуміло.
Та вони вже все, пішли.
Повертайтеся до автомобілів.
Можна йти.
Залишайтеся в тіні.
Де Елі? Ага, є. Так. Тут щось є. Якесь приміщення.
Добре.
Ну тут нічого.
Ми в безпеці?
Тут буквально нічого.
Ні, вони все ще тут. Зараз можна трохи перепочити.
Перепочити? Добре.
Джоеле, подивися, може, щось корисне знайдеш.
Як скажеш, бос.
Так а що тут? Що тут може бути? А, о. Є щось корисне. А жінка знає свою справу. Що би ми без цієї жінки робили? <clears throat> Мені подобається Тес, капець. Класний персонаж. Джоел, поки що Джоел як Джоел. Елі характерна капець. Ну, блін, Джоел дуже жорстокий. Він просто моментально знаходить рішення в ситуації, холоднокровно мислить. Ну та й все, пішли. Скільки можна відпочивати? Треба рухатись, бо знайдуть. Тут є прохід якийсь, треба туди.
Тес, сюди, до цієї труби.
Як я вовремя розвернулася.
Здається, тут можна пройти.
Еллі, не відставай.
Пішли, пішли. Елі підліток, тому веде себе як свиня. <laughs> Настя. Елі підліток.
Чекайте. Господи.
Збирайтеся, нас викликають. Ми повертаємося до стіни.
Тихонько.
Ну.
Помаленьку. Не спішимо. Так, ми майже, в принципі, вийшли, да, виходить?
Так, вони поїхали.
Отже, який у нас план? Припустимо, ми доставимо тебе до світляків. Що далі?
Марлін каже, у них своя невелика карантинна зона, а лікарі намагаються знайти ліки.
Угу.
Ми це вже чули, так, Тес?
А те, Що сталося зі мною, це ключ до винайдення вакцини.
О, господи.
Вона так сказала.
Так, звісно.
Та йди до сраки, я про таке не просила.
Я теж. Тес, якого чорта ми тут робимо?
А якщо правда?
Повірити не можу.
А раптом, Джоеле, якщо ми вже тут, то доведемо все до кінця.
Мені нагадати, що нас там чекає.
Я знаю.
<laughs> Попозувала і пішла. Так от, Джоел, дві жінки проти тебе.
Сюди.
Що ти хотів?
Якщо підемо через центр, до світанку вже будемо біля Капітолію.
Гай гоу.
Сподіваюсь.
Будем іти. Іншого виходу нема. Їм потрібна зброя. Правильно, правильно.
Такой. То от як виглядають ці будівлі зблизька.
О боже, точно! Вот вона.
Високі. Що тут?
Я прям... <laughs> Я в ахуї! Ми тут!
Що за чортівня?
Ми по катакомбам сюди
Тес, ти чула?
Так, але наче далеко.
дійшли аж. Йоп твою мать.
Трясця.
Ми в безпеці?
Поки що. Давай.
Так, сюди, сюди. Да? Чи ні?
Чорт, оце так прірва.
Подивитися.
Капітолій он там.
Так, нам доведеться пройти по цих руїнах.
Ага.
То це і є центр міста?
Був Тепер це велетенське пустище.
Ну, походу, що нам не сюди пригать. Чи сюди? Так, а як же ж нам спуститись туди? Що, просто пригаємо та й сьо, що? Типу, тут є куди пригнуть, я знаю. А ну. О. Тут є вхід. Дівчата! Сюди.
Сюди.
А вот це цей Капітолій, походу, да? Ну тут нема ходу. Пішли. Ця мала. Де ця мала? О. Угу.
Гей, Тес!
Іду.
Що у нас тут за двері? Фонарик спочатку включать. Дивимося, чи тут нічого нема підозрілого. Нібито нема.
А де? Як це? Назад. А може тут щось є корисне? Чи це просто тролінг? Що я по колу ходжу? О, щось є. Ага, поняла, це тролінг. Добре, дякую. Ау. О, Боже.
Його порвали на шматки.
Я в шоці.
Труп свіжий.
А це погано?
Є таке. Краще не затримуватися.
Треба йти, бо тому що тут можуть бути зомбячки. Якщо тут зомбячки, то це досить небезпечно буде тут ходить. Тут все так під нахилом. Якісь маємо інструменти. Це, мабуть, для того, щоб зброю крафтити. О, Боже. Там світло в людей. Єбаут.
Ще один трясся.
Перезарядимось. Фу.
Прокляття, тріскун.
Тріскун.
Боже, що в нього з обличчям?
Заражений вже декілька років.
То вони, типу, сліпі?
Декілька років.
Типу того, орієнтуються за звуком.
Як кажани?
Так, коли почуєш тріскотіння, ховайся, щоб тебе не знайшли.
Фу, гадость. Тріскун. Коли почуєш тріскотіння, ховайся, каже. О! Щурики.
Таке враження, що будівля зараз розвалиться.
Можливо, вона все-таки під нахилом. Тому вполне возможно. Завдяки добавкам ви можете здобути нові навички. Угу. Створити можу щось навіть, да? Можу створити ніж, вав. Так, створюємо. <clears throat> Ага. А що в нас тут? Так, це добавки. Список ТЕС. Так, це ми бачили. Брошура для військовослужбовців. Це наші нотатки.
Що це є таке? Прочитати. Стадія перша. Бігун. Не дайте вам оточити вас. Кордицепс захопив контроль над моторними функціями жертви. Заражені першої стадії є швидкими й спритними. Не дайте їм оточити вас. Стадія друга. Переслідувач. Ховаються і атакують із засідки. Не втрачайте пильність. Стадія третя. Тріскун. Нічого не бачить. Повністю сліпий, але має гострий слух і використовує ехолокацію для пошуку жертви. Тримайтеся від нього на відстані. Заражені третьої стадії надзвичайно смертоносними. Стадія четверта. Поки що не зрозуміло. Є стадія четверта. Піздець, є хуже, ніж цей тріскун. Що тут ще є? Мапа КЗ Бостона. Каналізації. Мапа каналізаційна. А, ні, мапа карантинної зони. Поняла. <laughs> Каналізації мапа іменно. Точно. Яка я розумна.
Будьте обережні.
<clears throat> Ми дуже обережні. Ми всі дуже обережні. Так. Тихо.
Усе
Таке враження, що дійсно зараз впаде.
Допоможи мені.
Тихонько. Обана. <gasps> Ёб твою мать!